Депутатам Київради показали дулю. Кількасот обурених киян прийшли до мерії з вимогою захистити їхні автостоянки від рейдерських захоплень. А щоб голос народу таки почули, активісти оформили своє послання по-особливому, фігурально. На протести автовласників привела спільна проблема. У новому році їхні паркінги можуть перетворитися на будівельні майданчики. Організатори переконують, землю, що раніше належала місту, прагне привласнити великий бізнес. Зокрема, паркінгом, що розташований у Дніпровському районі столиці, вельми зацікавилась мережа будівельних супермаркетів «Епіцентр». Як відомо, однією з співвласниць підприємства є теперішній секретар Київради Галина Герега. Втім, без спротиву свою автостоянку люди не віддадуть. Подібне захоплення стоянки сталося тиждень тому на Харківському масиві. Тоді автовласники спробували відстояти паркінг. У відповідь молодики у масках застосували вогнегасники та сльозогінний газ.
З інших джерел ми довідалися, що просто пані Герезі, так, під Епіцентр, який знаходиться рядом, знадобився склад. Тому людей можна виштовхати на вулицю і залишити без стоянки. Збираються і будуть виходити цілі сім'ї, цілі будинки. Якщо не ви будуть не виконані наші требування, то ми будемо організуємо пішу ходу і піднімемо весь Київ.
І дивно, що представники Київської міської адміністрації сьогодні і Київської міської ради, саме вони причетні до цього рейдерства.